Доброго дня, пане водій, інспектор Спурза.
Добрий.
Годину бачите, пане?
Година, і що там далі?
Бачите швидкість вашу?
Да.
Яка швидкість, пане?
А як взагалі ви повинні підходити? Давайте я закрию вікно, зараз відкрию. Давайте ще раз. Як маю?
Інспектор Спурза.
Угу.
Бачите годину?
Ще раз.
Бачите швидкість?
Ще раз.
Що ще раз?
Ну як ви повинні підходити до водія?
Інспектор Спурза, ДАІ міста Львова.
Так. Так.
Хочете подивитися мої документи, пане?
Причина зупинки та суть скоєного правопорушення.
Перевищення швидкості населення.
О, бачите? От ви повинні підходити так.
Пункт правил дванадцять чотири.
Так, пункт правил дванадцять чотири. Посвідчення, будь ласка, ваше ел ве нуль два вісімнадцять.
Нема питань, пане, як скажете. Є посвідчення. Прошу.
Спурза Микола Іванович, до двадцять дев'ятого нуль сьомого чотирнадцятого.
Цілком вірно. Цілком вірно, пане.
двісті п'ятдесят перша стаття Адмінкодексу. Докази мого правопорушення.
Не почув, що ви казали, пане.
Докази мого порушення адміністративного...
Це є вимірюваний прилад Перкер, який є технічним засобом для того, щоб доказати вашу суть вашого правопорушення.
Так. Угу. А як ви? Угу. А як я можу бути?
Перед вами вам були якісь транспортні засоби?
Я, чесно кажучи, що навіть не пам'ятаю.
Ну, я чітко пам'ятаю, пане.
Так.
Ви маєте право оскаржити мої дії в суді, згідно чинного законодавства.
А у вас пам'ять... Я маю... Угу. Угу. А у вас пам'ять сертифікована?
Та як же? Можу я вам показати, якщо ви її бажаєте.
Угу. Угу. Пам'ять сертифікована у вас?
В мене?
Так.
Ні, прилад сертифікований.
Ні? <laughs> Ясно.
А пам'ять в мене, Богу дякувати, як і всіх.
А ви точно знаєте, що це моя швидкість, да? Угу.
Впевнений, пане.
А що таке населений пункт взагалі, пане інспектор? Визначення населеного пункту ви можете мені сказати?
Населений пункт? Так. Згідно чинного законодавства та П Д Р України, населений пункт є позначений відповідними знаками.
Скажіть. Mm.
Початок та кінець населеного пункту.
Угу. Ні, неправильно. Це неправильне трактування. Потім подивитися про...
Не чую вас.
по... Це є неправильне трактування. Не...
Згідно правил дорожнього руху.
Та навіть згідно правил дорожнього руху, це є неправильне трактування.
І там, де розташовані жилі приміщення, то будівлі.
Інспектор, я вам вже... Так, будівлі. Це забудована територія.
Цілком вірно, пане.
Так. На відстані якій?
Ну, от бачите, є, є відстані визначені законом.
На якій відстані?
Ну, ви, ви собі прочитайте, пане інспектор, вам буде це досить цікаво.
Добре, пане, я ще раз кажу, ви можете оскаржити мої дії в суді згідно чинного законодавства.
Не зобов'язаний, в нас в країні існує презумпція невинності, поки ви не докажете мою провину, я не зобов'язаний.
Добре, нема питань. Буде суд, значить, мої протокол відмінять, якщо суддя вважає за потрібне.
<laughs> Я вам документи не передам, я не бачу законної зупинки.
Е, будь ласка, покажіть ваші документи.
Не зобов'язаний, не бачу законної підстави показати документи вам.
Законні підстави, пане. А порушення швидкісного режиму в населеному пункті це не?
Я не бачу законної, я не бачу законної... Я не бачу закони. Ну покажіть мені згідно двісті п'ятдесят, згідно двісті п'ятдесят першої статті Адміністративного кодексу, фото, відео, підтвердження якісь.
От ваш. Так.
Є?
Добре, покажіть ваші документи.
Я не збираюся...
Я складу на вас протокол.
Я не...
Ви будете давати коротеньке пояснення.
Ні. Інспектор, мені дзвонити сто два?
Прошу?
Мені дзвонити сто два?
Дзвоніть. Маєте бажання, я ж вам не забороню, пане.
Звичайно.
Чи я вас, може, слухавку вириваю?
Звичайно, так. Ні, не виривайте. Зараз, звісно, будемо дзвонити сто два, будемо зараз тут писати скаргу. Зупинка абсолютно не є законною.
Добре.
Та, звичайно.
Значить, ви оскаржите мої дії в суді.
Я не збираюся оскаржувати, інспектор, ваші дії.
Мене.
Ви працюєте на мої на кошти, які я податки сплачую вам на зарплату.
То дуже добре. Я ніц проти не маю, що ви чесний плати...
Так, дуже добре.
плательщик податку.
Так, так.
Чесний громадянин, я ніц проти цього не маю, пане.
Так, так, так. Нічого я не збираюся навіть цей.
Я дуже радий.
Зараз, секунду, це.
Але я чесно виконую свою роботу. Якщо хоча б один чоловік, побачивши мене з тим приладом, подивиться на спідометр і обмежить швидкість в населеному пункті, значить я виконав свою роботу, тим самим я врятую його життя, а може і життя ще чиїсь.
Угу. Угу. Наша служба є повністю корумпована.
Чи ви, може, проти цього, пане?
Це вже доказано. Інспектор, я проти вашої корумпованої служби. В загальному.
Показати вам сертифікат?
Мені не треба ніяких сертифікатів ваших, нічого.
Не треба.
Так, я зараз дзвоню сто два, ви мене зараз... До речі, якщо ви мене зараз затримаєте, протокол затримання, будь ласка, складайте. Більше п'яти хвилин.
Протокол затримання я не буду на вас складати, я не бачу ваші документи, пане.
Більше п'яти хвилин, якщо ви мене затримаєте.
Ви відмовляєтеся?
Ну, я не маю... Не... А у вас наказ?
Відмовляєтеся показати мені документи?
Немає законної зупинки.
Я питаюся, ви відмовляєтеся?
Законної зупинки немає.
Це суд оприділить. Законно я вас зупинив, пане?
Суд не оприділить, у нас є презумпція невиновності в Україні.
Добре, я ніс не маю права.
Правильно? Чому я повинен доказувати свою невиновність, а?
Бо в суді, пане, все розберемо.
В суді? Ні, інспектор, дзвоню сто два. Складайте протокол затримання, або я їду просто. От реально, або я просто їду.
Будь ласка, покажіть документи.
Інспектор, у мене все зафіксовано. Ви мені ви складаєте протокол затримання?
Пане, я ще раз наголошую, будь ласка, ваші документи.
Причина зупинки та суть скоєного правопорушення.
Ви перевищили швидкість населеного пункту.
двісті п'ятдесят перша стаття Адміністративного кодексу, про що вам, про що вам говорить?
Добре. Говорить дуже багато про що. І стаття шістдесят третя Конституції України теж багато що говорить.
Угу. Добре. Я їду?
Ні, пане.
Ні?
Виконуйте, будь ласка, мої вимоги.
У вас є незаконна вимога. Я повинен виконувати ваші законні вимоги.
На... Я прошу вас виконати вимогу.
У вас є незаконна вимога.
Згідно закону України про міліцію та П Д Р України, водій зобов'язаний.
Добре. Все.
Неправомірні дії.
Правомірних дій.
Я вам щось не так сказав?
Ну, вже неоднократно було зі сторони працівників ДАІ.
Шановний, що я вам не так сказав? Скажіть мені, будь ласка.
Послухайте, інспектор.
Ви мені не кажіть за інше, ви кажіть за мене. Що я вам не так сказав?
Інспектор, є закон, є закон, є закон.
Шановний, я вам ще раз даю запитання. Я вам щось не так сказав?
Я не буду на це відп...
Які до мене претензії?
я не буду на це запитання відповідати. Є закон.
Шановний, ще раз, які до мене претензії? Я вам ще раз запитую, які претензії до мене, шановний?
Незаконно, то, то, те, що ви мене незаконно затримуєте. Те, що ви мене незаконно затримуєте.
Я вас не затримую. Ви себе самі затримуєте, тому що ви п'єте сік, говорите по телефону.
Я не затримую себе. Я можу їхати? Я можу їхати?
Ні, ви ще поки що не можете виїхати.
А чому я не можу виїхати?
А тому що я вам ще не договорив.
Ну, давайте договорюйте.
Давай, ну то якщо би, якщо ви не хочете, щоб я стояв як страус, і так на ту міліцію дивляться з, з поганої сторони, то, будь ласка, вийдіть до мене, я вам поясню, як людина людині, навіть не як працівник міліції.
Угу. Угу. А тому, що міліція це заслужила. Я не буду виходити, я не буду виходити. Я не буду виходити.
Ви згідні?
Я не буду виходити.
Боїтеся? Кого ви боїтеся?
А тому, що я боюся неправомірних дій працівників міліції.
Мене? Я є працівник міліції, шановний. Так. І стараюся людям робити добре, а не погане.
Так. Багато вже, багато вже надивився в інтернеті.
А я бачу повагу вашу, так.
Так. Багато вже надивився в інтернеті.
Так, я бачу вашу повагу.
Так, так. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення, ви ж до мене звертаєтесь.
Так. Своє посвідчення показати?
Так.
Ви мені ж свого навіть не показали, шановний.
Так. Ну, та на першу вимогу стаття п'ята закону про міліцію.
Так. І ви на мою вимогу теж повинні його показати.
На першу вимогу, на першу вимогу громадянина.
Я вам покажу своє посвідчення, нема проблем, воно в мене є.
Давайте, покажіть. Покажіть, будь ласка.
Як вас величати?
Яка різниця?
Прошу?
Яка різниця?
Е, як вас величати?
Яка різниця?
Ось моє посвідчення.
Базарник Володимир Миколайович. Є. Ну, добре.
Що вам ще треба?
Складайте протокол затримання, якщо ви мене затримуєте. П'ять хвилин вже, п'ять хвилин вже давно пройшло.
В першу, в першу чергу ми би хотіли подивитися ваші документи. Я вам показав своє посвідчення.
А є, є на то законна зупинка?
Прошу.
Має бути на то законна причина.
Є не то законна причина.
Яка?
Водій вас, інспектор вас зупинив.
Ха, а є, ви, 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 наказ, ви наказ президента читали?
Так, за порушення правил дорожнього руху. За порушення правил дорожнього руху.
двісті п'ятдесят перша стаття Адмінкодексу.
Шановний, за порушення правил дорожнього руху.
двісті п'ятдесят... Добре, покажіть мені, покажіть мені фото або відеофіксацію.
За порушення правил дорожнього руху вас зупинив інспектор. Вас інспектор зупинив за порушення правил дорожнього руху України.
Покажіть мені, будь ласка, фото або відеофіксацію.
Так. От вам інспектор показав прилад. Це вже інше питання, чи він зможе вам доказати, чи не зможе. А ви, як законослухняний громадянин, повинні показати своє посвідчення, техпаспорт на машину.
Є, є адміністративний, є адміністративний, є, є адміністративний, не так, не так ви мені говорите, тому що є адміністративний кодекс.
Шановний, я вам щось не так кажу, чи ви привикли так до всіх говорити? Не так. А що я вам не так кажу? Ви мені можете пояснити?
Можливо, він собі придумав, можливо, звідки, звідки я знаю, чому я впевнений, звідки він впевнений, що це моя швидкість?
Ви адміністративним кодексом не говоріть. Ви спочатку... Так ви, напевно, з інспектором повинні поговорити, чи ви зразу це не моє порушення говорите?
Так я говорив, я говорив про це.
Ні, ви не говорили. Я до вас підійшов, ви тільки зі мною сваритесь.
Що?
І тільки претензії мені виставляєте, шановний.
Я не сварюся з вами. Не став, не виставляю вам претензії.
Я клоун перед вами зігнутись.
А я що, клоун чи що?
Я, ні, я не клоун перед вами, але я виглядаю як клоун.
Я клоун, що я тут маю сидіти?
Записуйте це, записуйте.
У мене камера в ту сторону взагалі.
Поверніть ще камеру сюди, я виглядаю перед вами як клоун.
Угу.
Приємно вам? Ви тішитеся з цього?
Інспектор.
Шановний, ви з цього тішите, що я як клоун виглядаю?
Інспектор.
Ви задоволені з того, що ви я виглядаю як клоун перед вами?
Інспектор, наша розмова заходить просто в тупік. Наша розмова з вами заходить в тупік.
Чому ви мені не даєте відповідь, шановний?
Я не хочу на такі питання задавати від...
Дайте, чому? Чому ви мені відповідь не даєте, шановний?
давати відповідь. Не хочу я на такі питання давати відповідь.
Та?
Чому ви на мене, чому ви на мене підвищуєте голос?
Як я можу до вас звертатись? Як я можу звертатися до вас?
Чому ви на мене підвищуєте голос?
Я не підвищую, в мене така мова.
Підвищуєте голос. Ви...
Так, в мене така мова.
Так, підвищуєте голос.
Так, в мене така мова.
Угу.
Вам приємно, що я як клоун виглядаю? Я так буду стояти довго, а ви знімайте.
Інспектор, я зараз... Довго будете стояти? Добре.
Ви знімайте. Зупинили вас?
Добре, зараз, зараз сюди всі поприїжджають.
Погано ми вас ще зупинили?
Зараз всі сюди поприїжджають.
Хай приїжджають, я буду так само стояти, як клоун.
Зараз, да, хай приїжджає. Добре. Добре, добре.
І ви перед іншими будете так виглядати.
Угу.
Так.
Добре, хорошо.
Що ви заставили командира взводу стояти як клоун перед собою.
А хто, а який є, яка є, який є документ, який зобов'язує мене виходити з машини? От який є документ?
Мені не треба зобов'язання, ви, я просто мені незручно з вами так розмовляти.
<laughs> Ну, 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 а я, я тут при чому?
Розумієте мене чи ні? Тому я вас прошу вийти.
А я тут при чому?
Я не буду вас ні, не рухати, не бити.
Я не буду виходити.
Я хочу з вами просто розмовляти як людина з людиною нормально, а не як клоун.
Я не буду виходити. Я не буду виходити. Ні, я не буду виходити з автомобіля.
Так. А ви хочете, щоб я був як клоун? Добре, я буду так стояти.
Я не буду виходити з автомобіля.
Отака є причина, що ви не хочете виходити. Не хочете, не виходьте, я стою. Я вас не заставляю.
Добре. Добре.
Що вам ще зробити? Що вам ще зробити, шановний?
Побажати щасливої дороги для того.
О, може вам тротуар помити?
Побажати щасливої дороги я поїду. <laughs> Можете.
Я вам побажаю давним-давно щасливої дороги.
Ага.
Тільки покажіть документи.
Не покажу я вам документи.
Виключи то все. Виключи. Виключайте свою техніку, у мене вона теж є і ззаді, і в машині так само. Виключайте.
Добре, добре.
Ходіть, вже будемо говорити з вами як нормальні люди.
А не буду я виходити з автомобіля, інспектор, я вам серйозно.
Ви що мене боїтеся? Я з вами один на один хочу поговорити, як людина з людиною, не як працівник міліції навіть.
Та, я, так, я, я боюся вас, я, я вас боюся, серйозно, так.
Можете вийти?
Ні, не буду я виходити.
Не можете?
Я вам однозначно кажу, я виходити не буду з автомобіля.
Ви однозначно кажете?
Так.
Так ви ж говорите побажати вам, за що вам побажати? За те, що ви швидкість перевищуєте?
Ну де я б доказано, що це моя швидкість.
За що вам? Так я, може, і не докажу вам, але я хочу з вами поговорити, пояснити вам те, що ви порушили.
Ну так, ну так поговоріть зі мною зараз, так?
Поговоріть. Ви так своїм дітям будете говорити, пояснювати? Чи ви в аварію, коли попадете, будете пояснювати, коли ви будете винні?
Інспектор. Інспектор. Інспектор.
Тоді ви будете пояснювати?
Інспектор.
Що інспектор? Я не інспектор, я є командир взводу.
Є, ви взагалі... Добре, командир взводу, добре, добре, добре.
Інспектор будете казати до сержанта.
Ви взагалі знаєте визначення населеного пункту?
Зрозуміли мене? Мені визначення населеного пункту зараз недоречне. Я розмовляю з вами про зовсім друге.
Угу.
А коли буде про визначення населеного пункту, будемо говорити про це.
Добре, добре.
Так. І ви мені запитання не задавайте, не збивайте мене з думки.
Угу. Добре.
Ви могли вийти до інспектора або навіть не виходити, показати документи і сказати, чоловіче, є той прилад, в нього нема відеофіксації, я згідний, може я щось і порушив, але ви мені нічого не докажете.
Не буду я виходити, я боюся неправомірних дій працівників ДАІ. Угу. Добре.
От і все, на тому в себе розмова закінчилася ваша. А ви хотіли тут показувати качелі, розказувати, щоб командир взводу перед вами як клоун стояв, як страус зігнутий, правда? Знімаєте ще, знімайте далі. Знімайте. І себе не забудьте зняти ще заодно.
Угу.
Який ви є красивий водій і вихований.
Обов'язково. Угу. Обов'язково.
Так, ну то зніміть себе, чому ви себе не знімете?
Інспектор, ви зараз принижуєте мою честь та гідність.
Я вас не принижую, ви мене принижуєте.
Принижуєте мою честь та гідність.
Отим, що я перед вами як клоун стою. Оцим ви мене принижуєте.
Ви, я, я ні разу не сказав, що ви клоун, я ні разу не сказав, що...
Да, ви мене принижуєте. Ви мене, шановний, принижуєте цим.
Так, ви мене принижуєте.
Інспектор, який я кажу.
Я не інспектор, а командир взводу.
Скажіть мені, добре, добре, командир взводу, скажіть мені, будь ласка.
Ви мене розумієте чи ні? Українську мову я вам порозмовляю з вами. І пояснюю вам, так.
Та, я, я вас не дуже розумію, тому що ви не, не, незаконно взагалі зараз. е, Ну, до...
Я не чую, що ви говорите, що ви під ніс собі говорите. Говоріть голосніше, що ви стидаєтеся своєї розмови.
Чому я не стидаюся своєї розмови?
Не ст- Тоді голосніше говоріть.
Я абсолютно нормально з вами розмовляю.
Ви ж мужчина, чому ви стидаєтеся розмови своєї?
Та, я абсолютно з вами розмовляю нормально.
Чи ви так привикли зі всіма інспекторами розмовляти?
А при чому тут зі всіма інспекторами розмовляти?
І зі всіма працівниками міліції?
А ви.
Принижувати їх привикли, правильно?
Та, а мене інспектор.
Я вас не принизив нічим, абсолютно, ні одним словом.
<laughs> Та я не говорю про вас, я за- про загальну вашу службу говорю.
Я вас жодне... Ви про загальне не говоріть, ви говоріть за мене.
Коротше, ви складаєте зараз протокол затримання, чи я їду, блядь?
Я нічого не складаю, не буду на вас складати нічого, але ви культури не маєте, водій.
Я культури не маю, чи ви культури не маєте?
Так. Ви культури не маєте абсолютно ніякої, шановні.
Ви, ви подивіться, відкрийте ролики, подивіться, яка це взагалі служба.
А мені не треба ролики, ви мене бачили в роликах?
Все, я їду.
Ви мене, шановні, в роликах бачили?
Я їду. Я їду, питаюся, я їду чи ні?
Ви мене бачили в роликах? Задаю вам запитання, ви не з друг... не зговоріть за других, за мене говоріть.
Протокол затримання складаєте чи ні?
Шановний, ви говоріть за мене, ви бачили мене в роликах?
Я не пам'ятаю, можливо бачив, можливо ні.
Не пам'ятаєте, зато я пам'ятаю, не бачив мене ніхто в роликах.
Так.
Так.
Все, я їду.
Тому що я, ні, поки що не їдете, я ще не закінчу з вами розмову, так.
Протокол, протокол затримання склали.
Ні, я ще з вами нічого не закінчу.
Я замахало, блядь.